Аніс Даруйте. Олександр Карбула, 31-й номер Unknown Sporting. У ворота Білюкса оформлював покер плюс два асисти, що приводило до звитяги колектив Антона Хомчака. Ну а зараз після цього прекрасного голу від Григорія Комара, свого нового обличчя Unknown Sporting. Грає правіше Олександр Пірінський. Ярослав до штрафного майданчика проходить пас моменту. Карбула, верхова передача першим дотиком. Пірінський. Зупиняє Сергій Долгий. Красовський. Красовський, Варванський із фолом. Жовта для Кирила Варванського. 20-го номера Unknown Sporting. Ільченко низом віддає Шварташвілі. Знову момент буде із гірчишником. Тепер уже до командного пасиву профі. Євген Ільченко, друзі, у центрі. Не. Чи за 3,5 до перерви профі заб'є. Із дабл пенальті Красовський. Гоша. М'яча забирає після удару із дабл пенальті. Сама загрожує і він не з правої. Квашук. Квашук низом в стійку влучає.
Варванський відскочив м'яч до 30-го номера Unknown Sporting. Пас до центрального кола. Григорій Комар правіше доправляє на Олександра Карпулу. Трохи більше 30 секунд до перерви. І супергол влітає. Супергол влітає у ворота Профі. Ас. Але Ас зміг відповісти двома взяттями воріт. Вже на п'ятій паритет було відновлено. Григорій Комар забив. Втратив рівновагу і опинився на газоні. Не зміг віддати Карпула. Він зустрічає Ільченко. Ільченко! Як розхитав, а потім повірив у себе. Атака від Unknown Sporting. Олександр Бондаренко повертає для Ярослава. Простріл! І першого голкіпера не переграв. Добивання. І теж м'яч йде в Лучмана. Страж накриває, вкидає в центрі поля. Ас м'яча забрав. Карпула на лівий м'яч. Вийде передача. Олександр Бондаренко. І гра ще голкіпер. Комар підбирає. Така не завершена. Комар. Дальня. Гол. Третій гол від Unknown Sporting. І автор Олександр Бондаренко. 25 хвилина. 3-1. Коне. За бокової Карпула. Бровку повернув Пірінський. Варванський під ліву. Низом удар. Бондаренко. Олександр. Не проходить один в один Красовського. І м'яч уже у профі. Красовський мався на Шверташвілі. М'яч іде до Долгого. Сергій. На Ільченка закидає. Карпула перехоплює. Карпула передача. На дальню знову її замикає Олександр Бондаренко сьогодні, друзі. 4-1. Ас профі. 34-та хвилина. Олександр Долгий. Ільченко. Лисюк. Ільченко все-таки із Долгим. І удар з правої. Давай, Логош. Так, друзі, відновлювалася у нас гра після хвилинної перерви. Ну і ми спостерігаємо за тим, як все-таки відзначається в цій зустрічі голкіпера Unknown Sporting, друзі, Євген Логоша. 37 хвилина. 5-1. Євген Логоша.
Протилежну бровку на Довгого. Лисюк і Довгий звідтіля. Все-таки в силову суперника. Ільченко. Ільченко до карної зони передачі проходить. Грає кіпер. Бондаренко. Відборовся Швердашвілі. Ну і голкіпер, друзі. Ще.